Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції команди «Поліція охорони ЗУНУ «Динамо». Поруч зі мною головний тренер команди Юрій Анатолійович Кравцов та капітан команди Юрій Паласюк. Юрію, е, ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, враження, на, на жаль, негативні. Розраховували на більш позитивний результат, але вийшло, що були не готові до такої швидкої гри суперника, як на мене, це основний фактор. Ну і через, через відсутність, відсут... малу кількість блоків і незіграність в захисті маємо такий результат.
Юрій Анатолійович, ваш коментар з приводу сьогоднішньої поразки.
Ну, доповнити треба просто не, не боротися. Навіть при тих негативних не використали той негатив, який мала команда Решетилівки. Самі не боролися. Да, вони виглядали набагато краще. А ми, як вроді, постаралися для того, щоб виглядати так. Це не наше лице, не наша команда. Це те, що
Ну, це більше ваша поразка чи перемога Решетилівки?
ми не принижуємо Решетилівку, це їх перемога, а наша поразка.
Угу.
Вони молодці, вони сьогодні нормально зіграли. Я так зрозумів, що не все те, що вони можуть, вони зробили. На великий жаль, ми показали дуже багато того, чого не повинні показувати.
Як вважаєте, чи встигне команда оговтатись до наступного матчу?
Оговтатись встигне. Справа в тому, що оговтавшись, можна зробити те ж саме. Но вже оговтаними.
Дякую.
Будем, будем думати, як вийти з цього стану. Дівчат легше виводити з такого стану. Хлопці вони вперті, як входять, то все. Будуть зараз гре... землю гризти, показувати, які. Замість того, щоб боротися. Як кажуть, поки не дадуть по морді, будемо так стояти.
Дякую вам. Хай щастить.
Будемо мати надію.